Вітаю! Сьогодні поговоримо про казки. У дитинстві я їх любила. Все життя я їх розповідала дітям, а зараз починаю їх розуміти. Розглянемо казку «Курочка Ряба». Поговоримо про її символізм. Золоте яйце. Кожному при народженні джерело дає право, перспективу переходу у вищі виміри, так зване Вознесіння, аби стати сотворцем світу. Коли людина слідує шляхом духовного розвитку, то на місці усім нам відомих чакр, 3D-чакр, з'являються нові 4D-чакри, а старі зміщуються до ніг. Коли восьма чакра з'єднується з 15-ю, тоді наша особистість з'єднується з душею. Зокрема, я маю на увазі сонячне сплетіння. 3D-чакра сонячного сплетіння жовта. Вона відповідає за сміливість, силу волі, впевненість у собі, здатність впливати на інших людей. При переході, <clears throat> коли 15-та чакра зливається з восьмою і особистість зливається з душею, чакра сонячного сплетіння, 11-та, стає золотою. Вона розкривається, коли людина пройде кармічні уроки і очиститься від емоційного болю. Це дає душі можливість з'єднатися з галактичною сім'єю. Що ж ми робимо із цим шансом? Більшість поводяться в земному житті так, що знищують цей шанс. Просто не шукають істину, живуть матеріальним, порушують Божі заповіді. Так повелися дід і баба із золотим яйцем. Недбало. Мишка уособлює темні сили.
які розбивають цей шанс. І творець, курка, натомість людині дає земне – їжу, гроші, матеріальні блага, які ніхто з собою ще не забрав. Казки, подаровані вищими силами для дорослих, аби вони, слухаючи їх у дитинстві, розповідаючи своїм дітям, а потім внукам, могли відкрити істину для себе. Ну, а якщо не вдалося, то принаймні передати її наступним поколінням. Вірш «Вірте у казки». Далеко їду, дивлюсь на небо, химери в ньому із хмар далебі. Он сонце крапка позолотило вершок хмаринки, чарівне диво. Пірнає рибка в голубінь неба, а он дракончик, в казках потреба. Он, бачу, ангел став на коліна. Він просить Бога за Україну.